Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в місті, що відомо про цей удар станом на зараз?
Станом на зараз, ну, дійсно, цей удар був завданий близько чотирнадцятої дня. Він був дуже гучний, дуже потужний. Багато такий великий клуб диму видно було з різних точок міста. Зразу приїхали надзвичайники, почали проводити тушіння пожежі, бо особливо там в п'яти, в п'ятиповерхівці була пожежа, дуже горіла п'ятий поверх. Екстремально людей, людей, бабусі, дідушок виносили з цього будинку і в швидкі допомоги. Ну, жахливе було видовище, там якраз був, я був присутній під, під, ну, скажімо так, в початку події, цю, яка сталася. Дійсно, в школі були заняття, дійсно, там також чотирнадцять дітей постраждало. Є, не, ну, скажімо так, є незначні, але е, постраждали діти, мається на увазі невеликі колоті рани, ну, від, від скла, яке там е, розліталося, ну, під час вибуху. І багато, багато багатоповерхівок зараз без вікон. Е, ну, скажімо так, те, що не було в більшій часті домів електропостачання було відключене, електро-, газопостачання, е, зараз вже відновлюється по, по черзі дома, там, де е, ДСНСники дають змогу, дають, ну, дозвіл відновити електропостачання та газопостачання, вони відновлюються. Студія.
А в якому стані постраждалі? Чи є важко поранені? Що вам відомо про це?
Ну, є там декілька важко поранених, те, що я бачив особисто, їм вони зараз в, в лікарні, їм роблять, проводяться операції, які потребують вони на даний час. Більше, більша частина, звісно, постраждали від цих осколочних поранень, тому що такі, потужність була взривна була дуже велика, і ці, це скло, яке розлітало цим людям, я багато з ким спілкувався, вони казали, ну, чудом остався живий, тому що тільки відвернувся, воно, воно все скло торчало у стіні, навіть такі, е, така була швидкість скла, що прямо в бетонну стіну е, застрявало. Ну, ви розумієте, якщо б це людині там колись у лоба воно прилетіло, то щоб це було. Тому, скажімо так, слава Богу, що такими, е, такими жахливими наслідками, але що загиблих на даний час немає.
Пане Володимире, а скільки будівель зруйновані частково загалом, так, де будуть перебувати люди, які станом на зараз, очевидь, не можуть повернутися додому?
Ну, так і є, бо, значить, постраждали на близько десяти багатоповерхівок. Ті, що ближче до епіцентру вибуху, звісно, більше постраждали. Постраждала школа, постраждали два дитсадочки і розвернуті в декілька дитсадочках вже інших для місця для ночівлі цих людям, які зараз не можуть знаходитись в своїх помешканнях. І, до речі, завтра зранку на вісім закликаю всі, я особисто закликаю всіх волонтерів, які мене чують, і добровільчі формування вже ми скоординували дії, кількість людей. Тому закликаю всіх небайдужих, хто може є, має, скажімо так, дві руки, дві ноги і рукавиці, то приходьте, може, якийсь там хто молоток має, хто якісь пласкогубці, то будуть волонтерські штаби видавати допомогу, а треба буде допомагати мешканцям, щоб цю допомогу, скажімо так, у вікна ці максимально чимось забити, для того, щоб люди могли якось, якось, скажімо так, на даний час там жити, поки не будуть надана допомога вже вікнами. Ну, до речі, я завтра зранку домовився з норвезькими нашими друзями, які перебував делегація і вернувся буквально вчора, щоб мер міста Осло, вони хочуть надати нам також допомогу гуманітарну у виді, у виді вікон. Тому сподіваюся, що ми це зробимо швидко і декілька фур, як обіцяють, будуть надані нам в найближчий час.
А скажіть, чи є розуміння, чим били і куди цілили окупанти?
Ну, сьогодні, коли я виступав по Суспільному, то в мене там, я був на місці подій, там були бага, великі шмелки, я би їх назвав так, заліза. Залізо мені нагадує, це особиста моя думка, нагадує мені як залишки з ракети. З ракети, тому що я маю невеличкий музей, де я збираю ці всі факти злодіяння рашистів. Тому вони були, я вважаю, що схоже на балістичну ракету Х сто один. Але це моє припущення.
Знаємо, що Суми і область доволі часто потерпають від таких атак Росії. І розкажіть, як регіон живе загалом в таких умовах, як люди вже на це реагують, в якому настрої суспільство?
Ну, що ви розуміли, за минулу добу на Сумщині було сто шістдесят шість вибухів. Це постраждало тринадцять громад. Максимально було небезпечно, гучно. Це Краснопільська громада, де, вдумайтесь, у цифри було тільки тридцять чотири приліта керованої авіабомби, тільки в одній громаді. По іншим громадам також еф пі ві максимально страждають люди від еф пі ві дронів. Ну, в першу чергу це еф пі ві, зараз, зараз це як, то як болячка. А потім вже, вже інша ствольна артилерія та, та керовані авіабомби. Наприклад, з той же ж з Краснопільщини вже евакуйовано за останній тиждень дві тисячі людей.
Курсують постійно автобуси евакуаційні, тому всіх бажаючих закликаю це зробити, щоб не було пізно. Бо є такі громади, наприклад, Хотінська, коли вже для того, щоб людину поїхати забрати, це вже наражатись на небезпеку, ну, дуже велику, що вона відсотків, що дев'яносто в тебе прилетить F P V-дрон. І тобі ж вже ніяк доїхати туди, щоб як ту бабусю чи дідуся туди вивезти.